З робочою поїздкою 18 квітня в Семенівському районі побував голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко. Разом з ним приїздив для ознайомлення з проблемами Семенівського краю на місці народний депутат України, голова фракції «Реформи заради майбутнього» Ігор Рибаков. Участь у спільному розширеному засіданні колегії Семенівської райдержадміністрації та президії районної ради, де йшлося про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку та бюджету району за перший квартал 2012 року. Очільник області та народний депутат того ж дня побували на богослужінні в церкві ікони Казанської Божої Матері, де отримали благословення на добрі справи. В рамках реалізації на місцевому рівні соціальних ініціатив президента Володимир Хоменко та Ігор Рибаков відвідали Семенівську центральну районну лікарню. На зустрічі керівника області з трудовим колективом лікарні йшлося про найболючіші проблеми медиків. Адже на сьогоднішній день у галузі медицини, особливо в невеличких регіональних медичних закладах, дуже відчутний брак коштів навіть на найнеобхідніше. У свою чергу народний депутат Ігор Рибаков подарував лікарні кардіограф та пообіцяв посприяти вирішенню деяких питань. За словами Володимира Хоменка, такі робочі поїздки за участю народних депутатів і взагалі представників влади допомагають краще зрозуміти місцеві проблеми, наближують владу до людей, покращують методи управління, забезпечуючи тим самим соціально-економічний розвиток не лише в окремому регіоні, а й в цілому у державі.
Я вважаю, що такі зустрічі потрібні, при тому депутатів всіх рівнів, починаючи від самонизового сільської ради, районного, обласного рівня і закінчуючи Верховної Ради, щоб про життя і за проблеми кожного регіону було розуміння і знання не із тієї телекартинки, яку створюють кореспонденти, не з публікації газетної, а конкретно спілкування з людьми. І проблему відчувати треба безпосередньо від людей, яких турбує ця проблема. І тут же знаходити шляхи вирішення і повертати довіру до влади. Шляхом, звичайно ж, вирішення цієї проблеми. Адже тільки консолідованими зусиллями ми можемо зробити життя наших людей кращим, і ті сподівання людей на краще життя можуть відбутися таким тільки чином.
У рамках робочої поїздки того ж дня керівник області з народним депутатом побували в селі Машеве на будівництві нової школи. Вже кілька років про просторі класи спортзали мріють машевські школяри. Володимир Миколайович у підрядчиків поцікавився станом справ на новобудові та пообіцяв взяти під свій особистий контроль завершення будівництва. Про школу та інші проблеми села говорилось на зустрічі голови облдержадміністрації народного депутата з Машівським сільським головою та жителями села. Від Ігоря Рибакова найстаршим мешканцям Машевого вручили новенькі радіоприймачі. Підсумовуючи день, проведений на Семенівщині, народний депутат Ігор Рибаков відзначив, що справ, які потребують його допомоги і втручання, він побачив дуже багато. Все одразу вирішити неможливо, але він зробить все від нього залежне.
Сегодня мы увидели много проблем, которые сегодня есть в этих районах. Есть у нас сегодня первоочередные проблемы, которые необходимо решать уже сегодня. Есть проблемы, которые подождут решения их в будущем. Есть сегодня четкий план действий для того, чтобы мы в ближайшее время получили результат. Получили решение этих проблем, которые сегодня я услышал. Подключилась уже сегодня моя специально созданная группа, которая занимается этими вопросами. И мы, как фракция, которая входит сегодня в большинство, тоже включаемся в процесс восстановления и продолжения стройки школы. Этот процесс не быстрое решение, он потребует многих совещаний и получения финансирования уже в этом году частично. Мы за это беремся, и я даю свое слово, что мы часть финансирования в этом году для того, чтобы школа не стояла и могла до зимы перекрыться, мы решим.